Привіт усім! Сьогодні пропоную приготувати пиріжки з квашеною капустою, яйцем та зеленою цибулею. А ви дивіться, готуйте разом зі мною і не забувайте підписуватися на мій канал. Для тіста нам знадобиться кефір, яйце, олія, сіль, сода. Все добре перемішуємо до однорідної маси і додаємо муку. Муку додаємо поступово для того, щоб наше тісто було м'якеньке і не було забите. Готуйте разом зі мною, не забувайте підписуватися на мій канал. Зверніть, будь ласка, увагу, яке тісто. Ви повинні його відчувати руками, воно м'якеньке. Коли наше тісто буде вимішане, ми покладемо його, щоб воно трішки відпочило. Трішки це 10-15 хвилин. Поки наше тісто буде відпочивати, будемо з вами готувати начинку для наших пиріжків. Мої діти дуже люблять такі пиріжки. Нарізаємо зелену цибулю, додаємо до квашеної обсмаженої капусти, нарізаємо яйця. Я нарізаю, можна натерти на терці. Додаємо яйця до цибулі і капусти. І все гарненько перемішуємо. І не забувайте підписуватися на мій канал. Коли наша начинка буде готова, 15 хвилин минуло, Розкатуємо наше, ще раз трішки вимішуємо, тому що воно буде більш м'яке. Підсипаємо муку для зручності, щоб наше тісто не прилипало до поверхні. І починаємо розкатувати. Коли наше тісто буде розкатане товщиною в пів сантиметра або 7 міліметрів, можемо вже починати ліпити пиріжки. Смачні, корисні пиріжки. Готуйте разом зі мною і не тільки дивіться, але ще й не забувайте підписуватись. Як вони легко ліпляться. Просто, швидко, смачно. Підготовлюємо нашу пательню, наливаємо олію, розігріваємо нашу пательню до гарячої олії і викладаємо наші пиріжки. Обов'язково подивіться, щоб пиріжки викладалися швом до низу, тому що вони почнуть підходити і будуть розходитися, розпадатися. І ваша начинка попаде на олію і буде підгорати. Тому обов'язково кладіть пиріжки вниз швом. Як пиріжки підсмажаться з однієї сторони до золотистого кольору, перевертаємо їх, обжарюємо з іншої сторони до золотистого кольору. Подивіться, будь ласка, які вони пухкі, як підійшло тісто. Сода з кефіром свою справу знає. Як тільки наші пиріжки обсмажилися з двох сторін, викладаємо їх на тарілку. Не забувайте підписуватися на мій канал. Наші пиріжки готові.
Готуємо чай. У нас сьогодні смачний фруктовий чай до пиріжків з капустою, з яйцем та цибулею. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за каналом, буде ще багато цікавих відео. Смачного вам!